У цьому відео ми разом з вами доторкнемося до такої страшної теми, як мобільні ігри. Ну, якщо ви не пригнали з трусів після такого початку, то я вас вітаю. Так ось, якщо ви позиціонуєте себе як реальний мобільний геймер, то ви точно бачили реклами, в котрих ігри з графікою кіберпанка, кожна собака з розширенням шістнадцять ка, триста шістдесят еф пі ес, падають метеорити, суперздібності, машини, літаки. І що саме головне, це ще й запускається на твій крутий покофон. Та це ж просто мрія, скажете ви. Як таку гру і не встановити на свій апарат? В принципі, так воно і є, тільки от при вході в гру ви побачите не кіберпанк, а... Коротше кажучи, з вами, як завжди, Фюзен. Беріть собі щось смачненьке і гарного перегляду. Ну що ж, перша гра — це Евоні Повернення короля. Я, звісно, не американець, але думаю, ви зрозуміли. До прикладу, ось ця реклама з оцими от вашими нашумівшими темами. Ти там, типу, вибираєш зброю і стріляєш там ліво, право. Але боже, навіщо вони використовують цей кончений маркетинговий хід? Коротше, суть заключається в тому, що, наприклад, там реклама і хтось грає у гру. І він там або щось неправильно робить, хоча там і так все зрозуміло, або, наприклад, не добиває пару хп і через це програє. А той, хто бачить цю рекламу, він уже просто готовий погризти телефон. І ще й собі думає, як цей йолоп не пройшов цю гру. От зараз сам скачаю і докажу всім, що я крутий, бо я можу хоч і носом цю гру пройти. Ну коротше, ви зрозуміли, що реклами в цій грі навіть занадто достатньо. Так ось, до чого я це все вів. Прямо зараз ви бачите справжній геймплей цієї гри. Ніякі там не головоломки, крута якість, оці от бігалки вправо, ага, взагалі нічого. Ви отримуєте гру там, де вам потрібно качати чи то свій замок, чи то палац, ти там можеш щось прокачувати, якихось конів собі взагалі, військо робити. Але ми ж завантажили взагалі іншу гру. Що саме важливе і на що розраховують розробники цієї гри, це на якихось там дядьків чи тьотів, яким уже там за сорок. У цій от ваш Евоні просто дофігіще донату. А в принципі, графіка і задумка гри більше розрахована на дорослих. А ми ж то з вами знаємо, що у дорослих є гроші. Це ж типу не якийсь там Вася Пупкін з п'ятого Б, в якого є тільки на булочку сосиску. Ну і звісно, якщо хтось з дорослих уже на крючку, то вони будуть вливати просто велетенську кількість грошей в цю гру. Причому гра зроблена так, що навіть ті, хто ніколи не витрачав гроші на ігри, то витратять саме на цю гру. Я, звісно, не проходив цю гру, бо, ну, реально, пожалійте мене, будь ласка, я не хочу в це грати. Але мені щось так здається, що на якомусь етапі гри там просто неможливо буде пройти далі, якщо ти не задонатиш. І в принципі, якщо людина вже на крючку, то я гадаю, що їй буде не проблема задонатити там умовно п'ять доларів. Вона донатить і потім, скоріш за все, деякий час нормально грає. Після чого знов донатить п'ять доларів, потім десять, потім п'ятдесят, потім сто і пішло-поїхало.
В будь-якому випадку ми розуміємо, що це, скоріш за все, була якраз таки задумка рекламодавців. І ця задумка доволі гарно виконується, якщо на грі вже сто мільйонів завантажувань. Зараз я спробую трішечки підключити свій мозок і пояснити вам, як це взагалі працює. До прикладу, у грі сто мільйонів завантажувань. Беремо десь два відсотки від ста мільйонів завантажувань. Це буде щось в районі двох мільйонів. Це люди, котрі або пограли, або хоч трішечки задонатили. Потім беремо два відсотки від тих самих двох мільйонів і отримуємо приблизно сорок тисяч. І оці от сорок тисяч людей, це, скоріш за все, ті, хто прям жорстко підсів на цю гру. Вони або активно грають, або грають вже дуже-дуже давно. Але в будь-якому випадку гра то донатна. Тоді приблизно сорок тисяч людей влило в цю гру просто дофігіще грошей. А це означає, що навіть якщо дев'яносто п'ять відсотків цю гру не грають, то оці от п'ять відсотків принесли просто велетенський дохід. Вивід, що реклама все-таки виконала свою ціль. Ну що ж, зараз ми переходимо до гіперкрінжових реклам. Знаєте, технічно я сам винен, що почав знімати це відео, але в будь-якому випадку початок то інтригуючий, було така музика, наче там оце от осел сидить. Коротше, готуйтесь до такої порції крінжа ціле відео. Йосип на кобилі, що це таке? До того всього, що рекламодавці щось походу нюхнули перед тим, як придумати сценарій для реклами, то в цій грі ще й три в ряд, якісь там зомбі, зараження і на десерт карточки персонажів. Йопересете. Задля збереження ваших нервових клітин я буду показувати вам оці от всі реклами тільки кусочками, щоб ви не повторювали мою трагічну долю. В будь-якому випадку давайте скачаємо цей шедевр індустрії і подивимося, що ж воно таке.
Hello.
Алло. Ти це бачиш? Ти, ти бачиш просто цю гру?
Ой.
О, на тобі.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Я вже боюсь. Ви що, долбануті? сто тридцять три ресурси.
Що ти думав, там ж такі стрілялки, пазл, легенди, коротше, там виживалка.
А, ну да, ладно. Там же ж це. Це ж шедевр гра, я щось забув. О, connecting, connecting, connected to login server. А, що? Офігеть.
Ой. Давай, давай, потужно, потужно. Потужно.
Є, перемога буде. Ні! Є. Так, хорошо.
Це що за пуч якийсь, не знаю.
Це реально <laughs> це що таке?
<laughs> М.
Match чотири tiles to create a grenade. Офігеть.
Дрррр. Йо-майо.
Офігеть, все, це перемога.
Потужно. Потужна перемога.
Я жму shot here.
Kill me.
Давай, та застрели, Сігма, давай, Сігма.
В смислі?
Сігма.
She's some.
Я не вмію читати, тут занадто багато цих літер.
Більше двадцяти букв я не буду читати. Ти там строчиш так багато, я це читати не буду.
Nova's condition is very un.
Дами і господа, ведеться набор в альянс.
О, це що? А це що, зрада? Це що, зрада?
Ну все, я думаю, в гру можна більше не грати.
Все, все, зрада.
Фу, коротше, ми ставимо дізлайк. Після такого знаку з космосу я вирішив вже не грати в цю гру, але без контенту я вас, звісно ж, не залишу. Я подивився різні проходження цієї гри в Ютубі, і виявляється, що оці от головоломки, як на початку гри, з'являються дуже-дуже рідко. Буквально все в грі роблять за нас, бо весь сюжет вже продуманий і його взагалі неможливо змінити. Та й такого лютейшого сюжета, як в рекламі, звісно, нема. Максимум там якісь діалоги, котрі треба скіпати мільйон разів. Hero Wars. Якщо ви ні разу не бачили рекламу цієї гри, то можу сказати, що вам реально підфартило в цьому житті. Але в будь-якому випадку побачите у моєму відео. Чи б хотіли ви бачити рекламу гри, де в головного персонажа пердять велетні? Однозначно так. А чи б хотіли ви бачити реклами з унітазом і оцими от вашими шкібіді туалетами? Будь ласка, ми до ваших послуг. Чи б хотіли ви побачити домінуванням? Я думаю, на сьогодні вистачить з інтернету. Так ось, крім цього, ще було купа бісячих реклам цієї гри, де гравець повинен, маючи певну кількість сили, перелізти на вежу з ворогом, який буде суто по циферкам слабшим. І сто один відсоток реклам закінчились тим, що геній, який грає в цю гру, ставить свого персонажа проти противника, який запросто дасть йому ляща. Крім цього, були ще такі реклами, де є ось ці от залізні засувки. Ну, наскільки б дивну назву я не дав цій штучці, це не так суттєво. Якщо ти їх забереш, то кудись розділяється лава, скарби чи вода. Ну коротше, ви все прекрасно бачите на екрані. І мене так вибішує, що оцей довбень дьорнув не ту засувку. Гем, а що ж ми бачимо у грі? Ну, про вежі з ворогами і циферками сили нас не обманули. А ось те, що в цій грі є хоч сратий, але сюжет, доволі дивно, бо нам же ж наче показували якісь там пукікакі. Добре з тим сюжетом, тут є прокачка, котру не можна ніяк скіпнути. І там по сто двадцять левелів, за кожен з яких треба платити все більше і більше монеток. А ці монетки треба заробляти в боях, які у свою чергу вимагають енергію, котра в тебе відновлюється з часом. Самі ж бої представляють себе тикання персонажам, коли в них відновлюється мана, щоб вони використали свої здібності знову. Хоча можна бути просто спостерігачем, бо є така кнопка під назвою Авто. Ця функція, походу, створена для тих, хто пивом екран залив. Ну, в принципі, під сухарики гра піде. Але ви не думайте, що тут все так просто. Не забуваємо, що ця гра, як і більшість її подібних, навмисно робить моменти, де без донату нереально щось пройти. І ти в цьому випадку або донатиш, або гріндиш тисячу годин, замість того, щоб займатися чимось корисним. В будь-якому випадку ці реклами завжди будуть, і ми з ними нічого не зробимо. Дякую за перегляд повного відео, дякую спонсорам, котрі підтримують канал, і також дякую тобі, що підписався і поставив лайк, та ще й написав коментар. До речі, коментарі від трьох слів дуже сильно просувають моє відео, тому, я думаю, натяк ви зрозуміли. А ще й можеш підписатися на мій телеграм-канал, бо щоб ти собі просто розумів, то підписники знали про вихід такого крінжового відео ще за два тижні. Ну і в принципі на цьому все. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.